І тільки гарного Холзі, яка заручена із своїм колишнім хлопцем, нині нареченим Аван Джогія, Йогія. Він актор серіалу «Вікторія Переможниця», йому тридцять два роки. Вони почали зустрічатись десь минулого року, влітку, а вересні двадцять третього, і помітила, як вони цілуються в Лос-Анджелесі. І на Твіттері один попкультурний канал написав, що запостив фотографію Холзі із хлопцем і написав цитату співачки, що вона сподівається одружитися на бойфренді Аван Джогія. Холзі репостнула цей твіт і написала, типу, не бойфренд, а наречений. Що вже було... Коротше, вже вона не просто сподівається одружитися, вона вже планує одружитися, вже є.
Прикольно, я дуже за них рада, і це теж для мене такий просто кросовер Холзі і актор серіалу «Вікторія Переможниця» на Нікелодіоні. Ви пам'ятаєте цей серіал? Ти пам'ятаєш цей серіал «Вікторіоус», якось так він називався?
Просто я не дивилась Nickelodeon. Типу, я... у мене не було Nickelodeon.
Mm.
Я дивилась тільки ті серіали, які були там на новому каналі, це iCarly, там, ну, Вікторію Переможницю я не дивилась. Тому